Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я розповім вам про плани на осінь. Але перед тим, як перейти безпосередньо до книг, хочу нагадати вам, що ви можете підтримати цей канал, поставивши лайк цьому відео чи іншому, підписавшись на цей канал, написавши коментар або оформивши підписку на BuyMeACoffee або спонсорство на YouTube. Це допоможе мені розвиватися і робити відео частіше та якісніше. Звісно, дякую всім, хто і так допомагає моєму каналу, це безцінно. А тепер поїхали до книг. Насправді, я подивилася свої річні плани і подумала, що, певно, плани і виконання їх – це не моє. Але з іншого боку, мені так легше рухатися, навіть коли я не виконую план повністю, в мене є якийсь орієнтир, я щось із нього беру. Звісно, я багато книг читаю по настрою, якісь читаю ситуативно, підлаштовуючись під спільне читання чи якісь читацькі клуби, але все рівно якась мапа, якийсь план дає мені заспокоєння, тому я вирішила скласти і на осінь. Я не гарантую ні собі, ні вам його стовідсоткове виконання, але в мене буде орієнтир, до якого я буду рухатися так чи інакше. І окрім цього відео і цих книг, які ви зараз побачите, я зніму ще окреме відео, де покажу детективи і трилери, які буду читати, хочу прочитати цієї осені, тому що їх там дуже багато і вони заслуговують прямо на ціле відео, розкажу, чого я там від них очікую і які це саме будуть автори і книги. А у цьому ж відео покажу інші жанри і почну з книги, якою, власне, я хочу розпочати осінь, це «Скандальне сестринство» Джулії Беррі. І хочу я розпочати з неї, тому що я знаю, що це про школу дівчачу і якийсь інцидент, який стається в цій школі, і який будуть розслідувати, до розслідування будуть причетні дівчата. Ну, наскільки я правильно зрозуміла це з анотації. Я дуже завжди ностальгую за шкільними часами, за особливо першим вересням, за оцим кінцем серпня, коли я готувалася до школи, збирала портфель, сто разів складала, розкладала зошити, вирішувала, який на який предмет буде. І мені дуже приємно завжди повертатися в таку шкільну атмосферу уроків, класів. Я дуже люблю, коли це в книгах є, коли, знаєте, цим осіннім аж святковим настроєм пройнята атмосфера. Тому я очікую від цієї книги, що вона мені подарує занурення в шкільну історію серед цих дівчат. І я чула вже дуже позитивні відгуки на цю книгу, що це і дотепно, і мило, і цікаво, і динамічно. Тому от з першого вересня планую прямо кинути всі інші свої недочитані чи в процесі книги і взятися за цю історію. Я сподіваюся, що вона швиденько прочитається. Тут трошки більше трьохсот сторінок, але, як завжди, у видавництва РМ дуже зручний і читабельний шрифт, тому Сподіваюсь, що книга прочитається швидко. І ще віддаючи шану вересню і навчальному початку навчального року, я восени планую читати «Подорож письменника», і, певно, ця книга розтягнеться на кілька місяців по читанню, тому що це така фундаментальна праця Крістофера Воклера про те, як будується сюжет, як будується історія героя. І якщо ви знаєте історію «Тисячоликий герой» Джозефа Кемпбелла, то це інший, інше доповнення, інша сторона медалі і інший погляд на історію героя, і більш такий новіший підхід, за яким зараз працюють багато сценаристів у тому ж Голлівуді і багато авторів, які пишуть історію. Тому мені дуже цікаво познайомитись. Як ви знаєте, я дуже люблю дивитися за лаштунки того, як створюються тексти, фільми та будь-що, власне, що створюється думками і працею людей. Тому мені дуже приємно буде почитати, дізнатися, але хоч і книга з крупним шрифтом і досить така вільно е, розташований текст, але я думаю, що вона буде довгенько читатися, тому що все ж таки це більше теорія і такий більше посібник, але я з нетерпінням чекаю знайомства з ним, можливо, е, візьму собі щось до уваги навіть для своєї роботи в маркетингу і так далі. Далі дві книги, які просто вриваються в мої осінні плани. Це буквально книги, які я забрала напередодні зйомки цього відео, і я впевнена, що я не зможу відкладати їхнє читання надовго і не зможу довго їх читати. Це продовження саксонських хронік, яке я просто дуже довго чекала. Я в січні, здається, дочитала другу книгу із циклу, і з того моменту чекала, чекала, і от <laughs> нарешті дочекалася, як у тому мемі з Тіктоку. І тут у мене третя частина – це «Володар півночі», і четверта частина «Пісня меча». Як завжди, фантастичне оформлення. Мені, крім того, що дуже завжди цікаво читати продовження цієї серії, так мене ще й інтригує постійно, який колір наступної частини обере видавництво для оформлення, які будуть ілюстрації. І тут теж симпатичні такі зрізи з блис-, блискітками. І, власне, самі обкладинки дуже симпатичні. І папір тут, до речі, він ніби як такий простенький, але він такий якийсь текстурний і, ну, дуже специфічний для цієї серії. Я його полюбила, тому що він якось комфортно для очей, не дуже контрастний з текстом. Якщо ви ще не знаєте від мене, то «Саксонські хроніки» – це історичний цикл Бернарда Корнелла, який містить тринадцять частин, і розповідає він нам про історичну епоху часів тих, коли вікінги, данці намагалися Захопити Британські острови і, власне, між війни, про війни між ними, які історичні події відбувалися в той час, розповідає нам ця історія, але, звісно, це не історична якась хроніка, це дуже цікава, динамічна історія, і про всі ці події ми дізнаємося через життя головного героя Утреда, який народжується саксом, але так стається, що під час однієї битви він потрапляє в заручники до в полонені до вікінгів, і його вони виховують. Певний час він виростає, власне, серед вікінгів. Але наш головний герой, він непростий, він такий дуже кмітливий і хитренький, і марнославний місцями, і гордовитий, і він ще підліток. Ну, ми, власне, з ним знайомі з дитиною, але він уже не простий горішок, тобто це не та дитина, яку там треба пожаліти, що він попав до ворогів. Він з усього старається знайти вигоду, він з усього старається вийти переможцем, він іноді невиправдано ризикує, але що мені подобається, що він завжди слідує своєму серцю, і, звісно, він, як і всі люди, робить іноді неправильні вибори, іноді йому соромно навіть самому за свої вчинки, але а, життя його триває, і за ним дуже цікаво спостерігати, і Бернард Корнуелл неймовірний просто розповідач історій. Я от взяла, коли ця книга приїхала вчора, я відкрила першу сторінку і вже зав'язла в цьому тексті, і вже хотіла все кидати і читати. Але прибережу це на осінь. Осінь моя улюблена пора, і саме тоді, я думаю, треба читати улюблені книги і улюблені цикли. А примітка, тому що багато хто в мене питав і писав в коментарях, це не фентезі, це дійсно такі історичні, псевдоісторична серія романів про часи, як я сказала, вже вікінгів і їхнє завоювання, намагання завоювання Британських островів. Наступний автор, який у мене був якраз в річних планах, і який я трошечки прохалявила з ним влітку і не всі місяці його читала, хоча мала читати щомісяця, це Террі Пратчетт. І тут я вам покажу три книги його, які планую читати, власне, три місяці осені. Це «Відьма за кордоном», яка мала от бути в серпневих читаннях, але я, певно, вже її не встигну, тому залишаю собі на осінь. Це продовження, як зрозуміло, з назви циклу, підциклу про відьом. У мене тут «Правда», це позацикловий роман, і всі дуже його прямо нахвалюють, дуже люблять, кажуть, що це один із найкращих творів Пратчетта, тому я дуже заінтригована і беру його теж на осінь. І продовження циклу про смерть, я з ним познайомилася буквально нещодавно, там перша частина називається «Морт», друга «Жнець». І мені взагалі із всіх, мабуть, героїв Террі Пратчетта з світу, дискосвіту, найбільше смерть, мабуть, імпонує і подобається, тому що він дуже харизматичний, він дуже цікавий. Це такий, знаєте, ніби образ дуже стереотипний, але Террі Пратчетт намагається розбити навколо нього всі стереотипи і показати його абсолютно інакшим і абсолютно цікавим персонажем, яким, з яким не все так однозначно. Ще один автор, який минулого року просто Я від творчості якого просто шаленіла минулого року і цього року обіцяла собі побільше читати його книг і накупила багатенько його книг цього року, але так і не взялася досі, от уже рік закінчується, я ще досі не взялася за його твори. Це наш улюблений Стівен Кінг. І показую вам дві книги, які я хочу принаймні дві ці прочитати. Перша – це «Доктор Сон», це продовження його славнозвісного роману «Сяйво», де наш Ден, головний герой, хлопчик з надзвичайними здібностями, Ден Торренс, він доросліший, і тут розповідається уже, власне, його історія. Я не дуже зазирала в анотацію, якщо чесно, не знаю, що саме тут має відбуватися, але мені хочеться дочитати, вже завершити цей, цю історію про сім'ю Торренсів. І наступна книга – це Біллі Саммерс. Наскільки я знаю, тут у нас буде кілер, який буде працювати під прикриттям і буде вдавати з себе письменника. Взагалі у Стівена Кінга є така поширена ідея, він часто використовує в своїх книгах головних героїв письменників або тих, хто вдають, або справжніх. І в мене виникла ідея зробити таку підбірку книг про письменників, які я дуже люблю, а я люблю такі книги, про де головний герой письменник. І, власне, ця книга ідеально до цього пасує, але перед цим мені треба її прочитати. Також у мене на осінь виникла ідея зробити такий марафон читання біографій, мемуарів, автобіографій. І це буде п'ять книг. Перша буде Алан Рікман, яка от анонсувалася у видавництві «Наш формат», і я планую її замовляти. Друга теж від нашого формату Меттью Перрі. Знаю, що багато кому вона вже сподобалась, хто її прочитав, теж буду її замовляти. І третя книга – це Том Фелтон, яка ось теж вийшла з передпродажу у лабораторії, і я теж планую її замовляти і читати у межах того марафону. А також покажу вам дві інші автобіографії, спогади, не знаю, мемуари. Це історія принца Гаррі запасний, яка подарована мені чоловіком нещодавно. І Вілл Сміт, його автобіографія. Мені теж цікаво почитати, що він розповість про своє життя, тому що минулого року я читала «Зелене світло», світло Меттью МакКонахі, ще одного відомого популярного актора, і мені сподобалося, взагалі не очікувала, що у нього така біографія, такий погляд на світ, на свою кар'єру, на славу і, власне, взагалі, як людина, я про нього майже нічого не знала, окрім кількох фільмів, в яких він знімався, і було дуже цікаво відкрити для себе таку багатогранну особистість і дуже унікальний погляд на світ, і дуже унікальні думки. І також восени я буду, звісно, читати новинки, мені будуть приходити новинки, тому що я передзамовила багатенько нових книг, які анонсовані видавництвом, і покажу ще дві, які вже вийшли і які я хочу прочитати. Це «Школа ідеальних матерів» Джесамін Чен. Знаю, що це, я вам розказувала, що це ніби про, як Селеста Інг, про маму, яка потрапляє до такого виховного закладу для батьків, тому що є підозра, що вона не виконує свої обов'язки материнські.
Але кажуть, що це навіть антиутопія, тому ще більше мене заінтригувало це читати, хочу спробувати. І новинка, яка приїхала мені від видавництва «Віхола», це «Мурашник. Нотатки на манжетах історії Галичини, Буковини та Закарпаття». Я загалом хотіла би освіжити свої, свої знання про історію України, і мені здається, що якраз ось цей регіон західних українських областей є для мене найменш знайомий, і я знаю дуже мало подій, і пам'ятаю дуже мало подій з історії цієї частини України. Тому я сподіваюся, що ця книга мені допоможе заповнити прогалини. Ну і, як завжди, від нонфіку видавництва «Віхола» я сподіваюся, що це буде дуже легко, доступно написано і цікаво. Також у вересні мене запросили на одну цікаву подію, і для неї мені треба підготуватися, а саме підчитати трохи ромкомів. І я обрала спочатку собі п'ять ромкомів, які мені це буде на початку вересня, тому мені це треба буде робити, читати ромкоми в перший тиждень вересня, ну так я собі принаймні планую. І я спочатку обрала так амбітно п'ять книг, показала їх навіть своїм спонсорам у телеграм-каналі, але подумала, що, певно, я не встигну з тим усім впоратися і все те прочитати, тому відібрала для себе три книги, найтаких популярніших, найвідоміших ромкомів, які, ми які останнім часом читалися, і хоч би їх та встигнути прочитати. І однозначно перша, за яку буду братися, це «Пляжне чтиво», книга, яку всі активно читали цього літа. Кажуть, що це може і не зовсім ромком, тому що тут є і такі драматичні, досить серйозні теми підіймаються, а загалом це історія про двох письменників, письменників, чоловіка і жінку, хлопця і дівчину, які обмінюються ролями. Вона починає писати в його стилі, а саме він пише такі серйозні життєписні романи, а вона пише такі ромкоми, і от вони міняються своїми стилями. І, звісно, на фоні цього, на фоні цієї творчості у них з'являються якісь почуття. І це ще один претендент на книгу про письменників <laughs> до моєї добірки, яку я готую. Наступна історія – це випадкові наречені. Тут за анотацією планується весілля, і пара, яка одружується, не може поїхати у святкову подорож, тому відправляються їхні дружби у цю подорож. І, звісно, перебуваючи в такій романтичній атмосфері, між ними теж зав'язуються цікаві стосунки. І ще одна книга, яка мені насправді з цих усіх найбільше мене інтригує, це «Квартира на двох». Це вже не новинка, вона давно вже вийшла і дуже популярна була на західному ринку, і зараз і у нас в певний в свій час була популярна. Це книга про те, як хлопець і дівчина знімають одну квартиру, але в них різний графік роботи, і вони ніколи не пересікаються. Тобто вони знають, що з кимось живуть, але з цією людиною не пересікаються, і хоча і ділять спільне помешкання. Мені здається, що це цікава задумка, і, звісно, між ними теж має Мають спалахнути якісь почуття, і як це буде відбуватися в таких умовах, це дуже для мене цікаво. Ну і книга, звісно, невелика, тому не буду старатися встигнути це прочитати. Ось такими є мої плани поверхневі такі, я пробіглася по полицях і подумала, що б я точно хотіла читати цієї осені, і тому буду ще готувати для вас підбірку детективів і трилерів, які хочу читати восени. А ви ж пишіть у коментарях, будь ласка, що ви плануєте читати цієї осені, чи, можливо, що ви чекаєте найбільше із новинок, щоб почитати восени. А я вам дуже дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. До зустрічі у нових відео. Па-па!